Привіт, банда. Прокаталися ми, в общем, скупили то, що там докупили. Ну, це ви побачите в наступному відео. Це відео прям приділяю і вже навіть названня придумав: «Лохотрон по італійськи». Молодці, ребята. А то я вже, знаєте, у мене за них душа боліла, що це ж все-таки Європа, знаєте, що все настільки правильно і чесно, от, що мене це аж лякало. Я ж привик, що у нас же ж, ну, починає, як то кажуть, з Верховної Ради і заканчує головою колгоспу і всіма остальними, поки ж друг друга не натягнуть, не надурять, не то його, то жить же ж і спать не зможуть, ну, і їсти геть не сядуть, бо не той. Про що йде мова? І як то все случайно у нас вийшло? Не понравилось мені сеть, связь изначально Iliad. А потім вже ж, коли переїхав вже ж на ту квартиру, а там нема хатнього інтернету, от, то я, виходить, з телефона роздавав інтернет на телевізор, Юлі, там, якщо в неї заканчувався трафік, Ютуби закачував. Ну, і все прийшло до того, що в мене там був пакет, в общем, я не пам'ятаю за скільки, 5,99, 6,99, да, мам, 7,99.
7,99.
7,99. В общем, ну, мені не хватало трафіка. Що роблю я? Іду, збільшую трафік, там же ж, в Iliad. Кажу, зробіть мені такий по максимуму. Ну, ми вам не можемо зробити. А, ми вам не можемо зробити якийсь такий, щоб був безлімітний. Якщо чисто безлімітний інтернет, то тоді без можливості телефонувати. Тобто, або це інтернет за 20 євро, тільки інтернет, но без дзвонків. Кажу, а це, ми можемо вам збільшити в два рази кількість інтернету, було щось там 200 гігабайт, вони мені зробили не в два рази даже, а 280 гігабайт, в общем, вони мені зробили за 10,99, да? Опять же, не вникаємо сильно в цифри пока мість. От. Значить, вони мені збільшують з 200 на 280, мені опять же їх не хватає. От. Отож я їздив до мами додому, підключав Wi-Fi, щоб швидше грузило і все остальне. В итоге, я думаю так, інтернета не хватає, зв'язок мене не влаштовує, так як ми їздимо по командировках постійно, в мене в усіх тунелях, в усіх цих десь воно гикає, микає. От.
А мені потрібно постійно, щоб в мене робила карта, мені потрібно, щоб. Ну, в общем. Рішаюсь я міняти на це. І йду чисто по фюмарі і наблюдаю, що безлімітний інтернет, всі діла, щось там 20 євро за все. Дзвони куди хочеш, інтернет безлім, роздавай, бо у них там, якщо ще в Іліді, якщо роздаєш, ну, то есть безлімітний він чисто для тебе, а якщо вже роздаєш комусь, то ти ще маєш опять доплатити за те, за се і понеслась. Роздаєш на телевізор одна ціна, роздаєш комусь друга ціна. Ну, в общем, лохотрон, одним словом. Тут я ж приходжу, міняю я собі, а вони кажуть: "Давай ми тобі там оставимо твій номер Іліад, а дамо це". Я кажу: "Ні, ребят, по-перше, я і номерочок зараз у вас гарний собі виберу", що я і зробив. По-друге, кажу, я з Іліадом прощаюсь, і тим більше в мене не так давно цей номер, і дзвонять до мене тільки мама, Лука і Альона. Тобто я, ну, все, я нічого не теряю, в мене там воно не це. Це у мами вже скільки там, 19 год той номер, да? От, то вже понятно, що їй поміняли. От. Потім же ж я мамі за це все розказую. Мама каже, треба і собі поміняти. Тим більше, що в неї хатній інтернет 35 євро, скорості немає. В общем, біда, одним словом. Ну, порівняно, допустим, з таким інтернетом, як у Альони. У мами щось там 200, я зараз, ну, точно не можу.
200 скорость, у Альони 2,5.
Да, у мами 200 скорость, у Альони 2,5 тисячі скорость. Понимаєте, да? Вони там як прибори оці измерительні є програми, які перевіряють.
Альона платить 15, мама 35.
А, Альона платить 15, мама 35. Ну і ми ж приходимо, міняємо мамі номер телефона, робимо їй там теж цей контракт. І тут ребята, що нам озвучать? А, вони кажуть, хочете дома поміняти, ми вам дома поміняємо. Вот. Мама каже, звісно, хочу, і дешевше, і все. Ну, оце зараз іде цей процес, зараз їй затягнуть цю кишку в дом, ну, в смысле кабель, бо мама попросила, вже сусіди всі жопу намилили підключитися до нормального провідного інтернету з нормальною швидкістю за нормальні гроші. От. На що це тобі, да? Ілля почав там предлагати знижки, чи ніхто тобі ще поки не те?
Ні, мені ніхто нічого
Ну, в общем. А вони потім вже ще й кажуть: а скільки ви платите за світ, за газ?
Ну, це сама головна тема розговору.
Да, це до чого я, в принципі, підводив. А ми думаємо, а при чому тут ви і світ за газ? А вони кажуть, а при тому, що наша от контора може вам предоставити такі-то, такі-то услуги на протязі 2 років, ціна не міняється, так?
Да.
От, і якщо ви там платили, допустим, от зараз мене пересчитали, і я вам розкажу конкретно за себе, за цю хату, де зараз ми проживаємо. Тобто я плачу 60 копійок за куб там чи за кіловат, а буду платити 22. Мама щось там платила 30, а буде платити 9. Розумієте? Отака от штука. І плюс, коли почали ми розглядати мій контракт, от, У мене, виходить, він каже, а странно дуже виходить, бо напалили ви на 18 євро, а по факту заплатили 80.
79.
79,90, ну, 80 євро. Откуда вони взяли? Значить, до тих 18, ну, естественно, якийсь іде налог, потім іде ще якась там транспортировка, ну це все хорошо. Опять же, транспортировка. У тих транспортировка стоїть 17, у цих стоїть 11, да, вроде там якихось 6-7 євро. Ну, і вискальзує, вилазить цифра. Цифра.
35 євро.
35 євро. За що? Ніхто не знає по сьогоднішній день. Тобто я заплатив, напалив на 18, а 30 иное, да.
Иное.
Тобто,
Альтро по-італьянськи.
да, альтро. За що 35 євро? Ні вони не понімають, ні я не понімаю, нічого. Тобто, поки я просто до чого це все розказую. Дивіться, як хто живе довольно таки давно, не звертає уваги, як мама, або хто приїхав, не знає. Ребята, є оці, поки ви, як то кажуть, за шкуру їх не візьмете, бо там потім, а, так ми вам можемо поставити, зробити зараз акція на той інтернет, що у мами підключений. Мама платить 35, а всі остальні платять по 20, 19.
19, 19,90, да.
Мама каже, а що ж я платю, ребята, 35, а всі платять 19, ну, на одинаковых условиях. А, бо ви давно підключились, понял? Тобто, вони своїх клієнтів про те, що там у них щось появилось краще, більша швидкість, дешевші якісь ці, вони ніхто нікого не предупреждає. От за що цього вони тут, звісно, оцей режим лохотрона включили для людей. Тобто, якщо ви ходите, узнаєте, пробиваєте, я думаю, що це не тільки стосується Італії, то можна викрутити. Ну, я вам скажу так, що де я платив 80, я буду тепер платити 20. Якщо 60 євро для когось, ну, то не гроші, то я вам скажу, що на 60 євро ми тиждень таримось продуктами, або це 15 кілограм сала. Ви от в сало переведіть і понімаєте зразу, що це, як це можна. Ну, я на 60 євро в місяць машину заправляю. 15 кілограм сала, наша та машина? 15 кілограм сала. Ну, хіба то, і це тільки на газ. А ще плюс світ. А світ у мене взагалі там не пойми теж якісь ці цифри. І саме головне ж, опять же, як тільки ви заключаєте контракт з якоюсь цією другою конторою, вам ваша же контора зразу починає атакувати вас. Друг, куди зібрався? Підожди, ми ж тобі можемо пересчитати. Ну, чого ж ти уходиш? Ладно, не плати 35 у тих не поймиш за що, давай будеш платити там 15 не пойми за що. Ну і от все в такому роді. Так що рекомендую всім, як то кажуть, переосмислить, переоцінить свої ці, хто що платить. Я ж кажу, все почалось обично з телефона, а закончилось тим, що зараз ще знайдемо, як за мусор дешевше платить. Да?
Ні, за мусор не одна компанія.
От, бачите, за мусор одна компанія.
За мусор ти не вгадав.
Да, в один карман там все йде, да? Ні, ну вони хоч, знаєте, за порядком слідкують.
Ні, у нас мусорщики работають.
Работають отменно, да, тут претензій нема.
Город чистий.
А от в Україні ми ж, скажіть мені, ми ж ото як платили, да, мені теж оцей цікавий цей момент ще був тоді, як ми були вдома. Якого, вибачте, лешого я маю платити за транспортировку газу, якщо люди скидувались своїми грошима, своєю працею, прокладали від центральної, скажімо, магістралі, заводили газ в село, розводили. Ось все, все, хорош слава. Трындеть базарить. Тут уже и корка красная поспела.
Чай з сахаром?
Чи це, конечно, с сахаром.
І мені ложечку цукру, будь ласка.
15 ложок мені, одну Юлі і все. Да. За що ми платимо, непонятно. Ну, в общем, знаєте, ну хоч повеселили вони мене. Ну я тепер розумію, що тут ці ушлі ребята теж присутствують, і поэтому надо все, як то кажуть, бути на поготові до всього. Так що дивіться свої контракти, міняйте свої ці, платіть в 3-4 рази менше і будьте щасливі.